Доброго вечора. Хотів би вам зняти відеообзор пальника, яким прокористувався два сезони. Перший сезон був настроєчний, так би сказати. Були настройки по різному паливу, під різне паливо різне налаштування. Цей сезон відтопив майже без проблем. Раз розкрутилася полумуфта оця і все. Думаю, останній день топлю, ніби далі тепло. Оце так. Топлю кукурудзяними відходами. Ну, були і соняшникові. Оце такі відходи. Палички, все там є. В принципі, задоволений. На сезон вистачило три з половиною тонни таких відходів по півтори тисячі тонн. Коли топив газом, коли топив газом, був за газ триста кубів мінімум. І це в хаті було прохладно. Хата не утеплена. Якоби триста кубів плюс транспортировка триста гривень в місяць, порахуйте самі. Відходи по півтори тисячі тонна, три з половиною тонни сезон. Також, думаю, порахуєте. Температура в батареях на час така. Датчик на температуру он у мене де стоїть. Оце таке в мене тут. <laughs> Груба репається. Того, що на газу такої температури не було. В принципі, <laughs> тепло, я задоволений. Один нюанс, що, що, що ну, трохи пилять вони, да. Пилячка, ну тут протерли і нормально. п'ять відер на сутки засипав, у мене бункер зменшений, чим в стандартному. п'ять відер влазить. Як були морози, ну, до шести відер. Зараз оце, як на, на вулиці тепло, таке два-півтора відра в сутки. Я вважаю, це прекрасний показник. Чим подобаються кукурузні, тим, що не так затлівають. Також горять дуже чудово. Дуже чудово горять.
І тепло гарно видають. Соняшникові також дуже гарно горять. Ну, єдине, що я кажу, що треба гратися з налаштуваннями автоматики. За то раз, як настроїв під одне паливо, все, лізти більш нікуди не потрібно. Що з нюансів? Оскільки, оскільки кукурузні не затлівають. Я не знаю, що їм треба зробити, щоб вони почали тліти в бункер, диміти. Ні разу не було. Соняшникові можуть тліти. Ну, для цього тут все промазано треба, щоб не було підсосів воздуха. Якоби так. І для своєї ж безпеки, тому що він в будинку знаходиться. Вон собака короткошерстна, <laughs> цілу зиму довольна. Да, Альма? <laughs> Не мерзна. Е, поставив отакий датчик е, газів, вуглекислого, чадного газу, він там багатофункціональний. Ну, це ж для своєї безпеки, якби. В принципі, коли все налаштується, ну, нюансів ніяких нема. Оце якось так. Ну, задоволений. Перший сезон, да, трошки погрався з настройками, поки зрозумів, що, як, під яке пальне, як налаштувати. І далі ніяких проблем. Раз в сутки засипав його. І раз в три дні, чотири дні вибираю золу. Відро золи, оце три-чотири дня відро золи виходить. Е, краще, ніж з дровами. Постійно в хаті одна температура. Як газ, ну, тільки дешевше. В принципі, <laughs> особо заморочок нема. Ось скільки тут? Було тридцять п'ять, вже тридцять шість. Зараз стоїть на тридцять сім, то в хаті тепло. Вікна на провітрювання. Як то так. В залі в мене там дві батареї по вісім ребер. Далі там спальня, там десять ребер. В спальні взагалі <laughs> дихати ніяк. Жарко дуже. То приходиться відкривати кімнатні двері, щоб трохи все гуляло. Ну, а так, в принципі, задоволений цією штукенцією. Цікаве рішення. Якось так. Пілети теж гарно горять. Ну, теж. Їх треба настроїти правильно і буде щастя. Оце таке хотів вам розказати. Ну, в принципі, задоволений. Що тут? В кого там будуть питання? Звертайтеся, пан Євген індивідуально під кожного клієнта все робить, кому на яку сторону, куди ставити, де вентилятор, де що, все, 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 аби кожному було тепло. Так що, ото таке. Горить, дядьку. Добре. Соняшникові відходи взагалі прекрасно горять. Вогняка такий, що І це в мене відгоріла кочерга. Там ще кочерга з нержавійки, вона в мене відгоріла через місяць опалювального сезону. Оскільки витягувати не зовсім зручно, попробував, горить і так. Чистити бажано раз за два в місяць. Ну, я не чистив ні разу. У мене ось така кочережка. Раз в два дні позгрібав із столика. І все. Навіть не, тушив, не, не тушив ні разу, не витягував ні разу. Оце таке чудо-агрегат. Так що все. Цей сезон от працював дуже прекрасно. Так що, кого інтересує, звертайтесь. На все добре.